Друзі, привіт! Ми сьогодні будемо говорити про цензуру, нецільове використання грошей, абсолютно, я б сказав би, корупційне використання бюджетних грошей і, звичайно, єдиний марафон. Чому ми це робимо? Тому що вийшло дуже цікавий матеріал на цю тему, який точно заслуговує уваги. По-друге, тому що в понеділок, 21 липня, ми випустимо, чи то продовження, чи то спін-офф того сюжету про «Ми Україна», який є ручним каналом і кампанією Офісу Президента. І це було нашим першим розслідуванням. Тож сьогодні ми поговоримо про єдиний марафон, цензуру і, відповідно, матеріали журналіста, який там працював, Євгенія Лесного. Там багато цікавих деталей, але і не тільки про це. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і, будь ласка, якщо можете, коментарі. Ми наближаємося до 20 тисяч, це важливий майлстон, тож допоможіть нам пройти його якомога швидше. Починаємо. Отже, на цьому тижні виник скандал. Він, звичайно, на фоні переслідувань Шабуніна чи чергової історії з переставлянням ліжок трохи не потрапив так високо в інформпростір, але він важливий. Цей скандал виник навколо єдиного марафону новин. Марафон. Далі і по тексту, я думаю, що вам зрозуміло. Знову це про авторитарні тенденції у влади, і предмет цього скандалу те, що журналіст Євген Лісной випустив дві колонки на детектор медіа. В них він розписує не просто інформацію, а власний досвід роботи на каналі учаснику єдиного марафону. І, як ви розумієте, цей досвід, він, м'яко кажучи, не найкращий. Давайте почнемо з того, що хто такий Євген. Євген Лісной – це журналіст з 30-річним стажем, і з 2014 року він працює на різних каналах в Україні. Це і канали України, Еспресо, ICTV, Київ і ще ряд ЗМІ. І він, в принципі, почав цю історію з блогу про зовсім іншу тематику, теж важливо, про комунікації міністерств. Там він якраз згадує і АРМУ, і Мін'єдності, і Міносвіти, і Мінветеранів. І все це умовно в контексті того, що зараз в найвищих державних органах вони прям зовсім розлінилися спілкуватися з медіа, вимагають погоджувати питання.
фінальні інтерв'ю, відповідають тільки письмово або взагалі, в принципі, відмовляються від коментарів. А якщо ви задаєте як журналіст незручні питання, то взагалі погрожують те, що не будуть коментувати. Це, до речі, повна правда. Тут я вже від себе скажу. Я просто бачу, що влада взагалі перестала комунікувати. І дуже часто їм всі навалюють, а вони мовчать і роблять вигляд, що все добре. Отже, повертаємося до матеріалу Євгенія. Вже за 2 дні він описав в наступній статті вже власний досвід роботи на каналі Єдиному марафону. І тут цілий прям перелік зауважень. Ну, він згадує про те, що вони не беруть спікерів, які критикують владу. Він говорить про те, що всіх гостей треба узгоджувати з шеф-редактором, якого потім треба йому йти погоджувати з Офісом президента. Він нагадує достатньо смішний, відверто говорячи, і сумний приклад одночасно про те, що один із його сюжетів не пустили в ефір просто через те, що там приймала участь моя колега по фракції Інна Совсун. Причому там був не політичний сюжет, він підкреслює, що причиною став її меседж про необхідність ухвалити закон про цивільні партнерства. До цього питання, звичайно, ви можете відноситися по-різному, але, ну, давайте говорити відверто, це не політизація, це не критика навіть влади. І, ну, там далі він навіть говорить, що трохи керівництво єдиного марафону табуює цю тему ЛГБТ+. Більш того, він розповідає, знову ж таки, в своїх описах про те, що керівництво його декілька разів попереджало, що треба бути дуже обережним в своїх дописах в Фейсбуці і теж максимально уникати будь-яку критику. І, коротше, все це, якщо коротко, розповідь про те, як будується машина цензури на каналах єдиного марафону. Що, знову ж таки, повна правда і, відповідно, я думаю, що для вас це не новина. Просто тут людина дуже структурована, розповідає власний досвід і фактично доводить це на конкретних прикладах. Що конкретно, давайте поговоримо трохи про єдиний марафон. Я нагадаю, що в січні минулого року вже українські журналісти, в принципі, піднімали це питання, і була навіть зустріч з послами G7 щодо, перше, тиску на журналістів, по-друге, через дискредитацію журналістів, особливо анонімними і провладними телеграм-каналами. Ви пам'ятаєте слідкування за бігусами, ви пам'ятаєте оцю історію, яка закінчилась, до речі, нічим, нікого не знайшли, ніякого Петрова до відповідальності не привели по Юрію Ніколову і напад на, відповідно, його квартиру з всіми цими страшними, умовно заказнушними речами, які ми спостерігали в анонімних телеграм-каналах. А так само тоді, напевно, ви пам'ятаєте, що в травні минулого року у нас був вже скандал навколо Укрінформу, теж достатньо проста історія. Українська правда розповідала про нового керівника Укрінформагентства, це Олексія Мацука, який прийшов на посаду з каналу Банкової Freedom. І там журналісти знайшли факти його і, відповідно, зв'язків з оточенням Єрмака, і що вони намагалися змінити незалежну цю журналістику, і що премії отримували 300% з держбюджету, і навіть про те, що вони повернули темники, ну, тобто реально в прямому сенсі розсилали цю історію. Тоді «Українська правда» отримала ще підтвердження від Чернігівської редакції «Укрінформу», які, ну, в принципі, цей темник і показали. До речі, у цього хлопця, який тоді, кореспондент, який тоді ці темники опублікував, буквально через декілька днів він отримав повістку, і, відповідно, цю повістку йому навіть дали не вдома, а прямо на роботі в цій чернігівської редакції «Укрінформу». Що, ще раз, історія, яка достатньо, мені здається, вкладається в сюжет побудови цензури і, в принципі, будь-якого знищення свободи слова та побудова авторитаризму. Тепер, що думають щодо цього наші західні партнери? В звіті Держдепу США вже було вказано марафон як те, що є проблемою для демократії, що через нього відмовляють журналістам в акредитації і, в принципі, усувають будь-які опозиційні канали та і доступ, в принципі, до висвітлення війни. Так само і якраз з критикою щодо марафону вийшла Єврокомісія. Вони висловлювали прямо занепокоєння, по-перше, існування телемарафону, по-друге, з його фінансування з бюджету і об'єктивності. І тут, напевне, я хочу окремо просто сказати, що, на мою особисту думку, марафон перестав бути просто інструментом пропаганди. Він, ну, чому так? Тому що по соцопитуванням вже до нього падіння падає, і от, ну, знаєте, як раніше його називали і радіобрехунець, так зараз, в принципі, історія з марафоном, вона стала постною, тому що люди, які цим займаються, вони абсолютно безрукі, і тому марафон перестав бути чимось цікавим, просто працює на фоні, але не створює інформаційних приводів, хвилів і навіть не може їх гасити. А ось що справді залишається за марафоном, Так те, що він досі є джерелом корупції. Причому корупції достатньо зрозумілою і абсолютно неефективного витрачання грошей. Він забирає величезну купу грошей з бюджету по десь 1,5 мільярда кожного року, і плюс окремо йде ще на телеканал «Рада». Нагадаю, що в марафоні є окрема кампанія «Ми Україна», яку ми довели, пов'язана прямо з Офісом президента, навіть тупо оформлена на людей, які з ними пов'язані. І є телеканал «Рада», який працює через Кінокіт, яка пов'язана, знову ж таки, з Офісом президента, оформлена на людину Міндіча, та й належить Міндічу. І ось те, що ми витрачаємо під час війни власні кошти на таку історію, і те, що вони абсолютно потім далі витрачаються, ну, м'яко говорячи, не за раціональним принципом, це є окрема проблема. Нагадаю тут цитату прем'єрки, яку вона сказала, коли ми чули її виступ перед призначенням, вона сказала, що вона проведе аудит грошей державного бюджету і треба її скорочувати, таке інше. Ну, по-перше, sorry, Юлія Свириденко, а ви за оцю історію в бюджеті не голосували? Ну, тобто ви кожного разу це затверджували, ви жодного разу не сказали нічого проти, ви ходите на ті ж самі «Ми Україна» і постійно там піаритесь. По-друге, давайте чесно, я переконаний, що скорочувати будуть щось інше, точно не таку годівничку, як марафон. Чому я закінчу це питання на грошах? Тому що ми достатньо скоро, точніше в понеділок зранку, вийдемо з матеріалом про продовження щодо «Ми України». Ви зрозумієте, як там історія круто завертається, і ми черговий раз втрачаємо там не так багато грошей, але мільйони гривень, які б могли йти в бюджет армії. А йдуть в кишені людей, які навіть настільки тупі, що не змогли просту операцію провернути. Але на цьому я берегу поки інтригу. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і, до речі, зараз розглядається бюджет 2025 року. Звичайно, я буду подавати правки, викинути повністю марафон, кешбек, цю тисячу Зеленського і інші ідіотські витрати. Ось якраз і буде цікаво подивитися на реакцію прем'єр-міністра вже обраної щодо витрат. З вами був Ярослав Железняк. До побачення.